Я займаюся кукурузою вже більше десяти років. По-перше, маб- мабуть, для мене важлива стабільність. Стабільність з року в рік. Тому що є багато гібридів, які ми чуємо там в двадцять другому році той, той сипнув сто тридцять, той сипнув сто без затрат. На слідуючий рік він може провалитися і дуже здорово. Е, Я коли замовляв ці гібриди, мені їх посовітували як, іменно як пластичні і е, ста- стабільні. От мені, мені, наприклад, це, це подобається. Е, Крім того, щ- теж ос- одним з основних вимог є здатність до швидкої скидання вологи. Зараз затрати на, на сушку, на доведення до базових е, кондицій м, займає левову частину, з'їдає левову частину прибутку. Однозначно, тренд, гібрид тренд я взяв на основну площу. Він мене, ну, не то що здивував, він мене вразив. Вразив мене в першу чергу тим, на якому полі, з, е, з якою якістю ґрунтів він був посіяний, який отримав результат. Е, Він був посіяний по класичній технології після озимої пшениці, дисковка, е, зяблева оранка, боронування, культивація. Під кос- культивацію було внесено сто п'ятдесят е, літрів касу і посів другого травня. На вересень місяць е, волога була п'ятнадцять і дві десятих. Е, Можна було збирати, але не було комбайна і було в пріоритеті інші м, завдання. Тобто косить ми почали вже з першими дощами в середині жовтня. Врожайність сто вісім центнер з гектара в бункерній вазі. Це, ну, можна сказати, що це одна з найвищих врожайностей, які я отримував. Я замітив там, де були просіви, там, де були зріджені посіви, він дуже добре, е, к-, коф-, ну, коефіцієнтом е, двокачанності він пере-, перекрив, е, цю недос-, недостатню густоту. Гібрид мені дуже-дуже сподобався. Буде основним гібридом тренд і ще, мо-, можливо, візьму ще щось.